Добрий день. Мене звати Цофей Тетяна Володимирівна, начальник юридичного відділу ка ем пе лікарня Святого Мартина. Сьогодні я вам коротенько розкажу про права і обов'язки пацієнтів і інформовану добровільну згоду пацієнта на отримання медичних послуг, які здійснюються в нашій лікарні. Обов'язки та права пацієнта передбачені різними нормативними законодавчими актами. Основний нормативний документ – це Конституція України, це є Закон України про основи законодавства України про охорону праці, це є Цивільний кодекс України і різні конвенції, різні хартії і нормативні документи, які застосовуються в медицині. Кожний пацієнт має право, ну, багато прав, але має також і обов'язки. Основними, скажу я вам зараз, основні права, які має пацієнт при отриманні в нашій лікарні. І взагалі, це є право на медичні профілактичні заходи, право на доступність у галузі охорони здоров'я, право на згоду на медичні втручання, право на вільний вибір лікаря, право на вибір закладу охорони здоров'я. Тобто особа сама пацієнту вибирає, де вона хоче лікуватися, в кого вона хоче лікуватися. Право на заміну лікаря, тобто, якщо якісь є питання, також лікаря можна замінити. Право на медичну таємницю, право на якісну медичну допомогу. Також в нас є в нашому закладі, в нашій установі медичній, передбачена інформована добровільна згода, крім прав і обов'язків, які має виконувати і лікар, і пацієнт. Є добровільна згода, первинна облікова документація, зачитаю вам, інформована добровільна згода пацієнта на проведення діагностики, лікування та на проведення операцій та знеболення та присутність або участь працівників освітнього процесу. Ця інформована добровільна згода, затверджена наказом Міністерства охорони здоров'я, вона є обов'язкова. Пацієнт при зверненні має її перечитати, лікар доводить інформацію, яка вона передбачена в неї, і має дати згоду. Дає згоду або не дає згоду. Також пацієнт зобов'язаний дотримуватися всіх призначень лікарів, тому що це є також як право, так і обов'язок, тому що неправильне лікування може призвести, не, не дасть результату, якщо пацієнт не буде дотримуватися вимог, які йому встановлює лікуючий лікар. Також, як я казала, в інформованій цій добровільній згоди, одним із пунктів є інформована добровільна згода на операцію та знеболення. Лише у випадках підтвердження отримання згоди від пацієнта можна здійснювати будь-які знеболення або будь-які оперативні втручання. І останній блок такий цієї інформованої добровільної згоди – це згода пацієнта, що буде присутній здобувач освіти. І так як наш заклад охорони здоров'я, наша лікарня є базою для проходження навчання інтернів, інтернатура, також у нас інтерни на практиці мають навчатися і брати участь у різних лікувальних процесах. І пацієнт, якщо будемо ми залучати інтерна, ми маємо попередньо взяти згоду пацієнта, що він не забороняє нам цього робити.